Мої вітання! Ви дивитеся телеканал "Конкурент ТВ" і в ефірі програма "Луцький автобазар". Сьогодні ми на авторинку Луцька будемо дивитися, скільки ж коштують тут Renault Megane, наскільки можна придбати автівку, якого року і в якому стані. А ви підписуйтесь на наш YouTube канал, аби бути в курсі головного, та ставте свої вподобайки під цим випуском та пропонуйте свої марки автівок, які ви хочете побачити у наступному відео. Ось у нас в універсалі Renault Megane дві тисячі дванадцятого року випуску. Пробіг тут вказаний двісті п'ятдесят три тисячі кілометрів. Продавець стверджує, що ця автівка вона не фарбована і є всі сертифікати. За неї продавець просить дев'ять тисяч шістсот доларів. Нам продавець люб'язно відчинив машину, і перше, на що я звертаю увагу, це, звичайно, коробка передач, і вона тут механіка. Загалом ми бачимо, дивимося на стан керма, кермо не затерте, воно доглянуте. Сидіння тут комбіновані, шкіра тканина, зроблені в сірому кольорі, що достатньо, в принципі, практично. Також тут є телевізор, мультимедіа, що також дуже зручно, якісь навігатори увімкнути, музику і так далі. Стеля вона є біла, що дуже контрастно, дуже красиво. І ззаду так само комбіновані сидіння, шкіра тканина, є підлокітник для пасажирів, підстаканник. Тобто достатньо комфортно і зручно, я гадаю, в цій машині їздити. Ще один Renault Megane, також в універсалі, він іде більш такого синього кольору. Це в комплектації джі ті Line, і ця автівка дві тисячі сімнадцятого року випуску, вона достатньо нова. Мотор тут досить економний, це один і п'ять літра дизель. Мотор має потужності вісімдесят один кіловат. Продавець сказав, що тут пробіг двісті чотири тисячі кілометрів і стверджує, що він оригінальний. Також тут є величезний перелік різних фішок, які є в машині. Зазначено, що цей автомобіль він пригнаний з Нідерландів і поставлений на облік в січні дві тисячі двадцять третього року. Тут є декоративні підсвітки всередині машини зі зміною кольорів, Е, також тут продавець стверджує, що ця автівка ніде не підкрашена, є датчики дощу, світла, тиску в шинах, тобто все висвічується, все комфортно для водія, все-все бачить. Бачимо тут, що є оригінальні коврички від Мегана, також тут електроручник. Е, ця автівка, вона на ручній коробці передач, загалом дуже красиво всередині, сидіння такі вони огортають, бачимо, вони такі підняті, ніби під спортивні зроблені, що, що, як на мою думку, дуже і дуже так ефектно виглядає. Е, є круїз-контроль, е, центральний підлокітник, також є люк, що теж дуже комфортно, красиво і воно виглядає так достойно. За цю автівку продавець просить достатньо таку хорошу суму чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Рено Меганчик, бачимо, тринадцятого року, розкажіть.
Прекрасний автомобіль, весь в рідній фарбі, е, економний. Це в нас іде вже рестайлінговий. У нас, якщо порівняти з попереднім Рено, тут вже новіші трошки рішоточки відрізняються, фари відрізняються.
Угу.
Ну і тако по деяких деталях салону. Саме цей автомобіль у нас іде на комплектації е, Bose, правильно?
Угу.
Е, тут є датчик світла, датчик дождя, панорама. Да, дуже комбінований салон, що дуже рідкість для Renault Megane.
Панорама це...
Ну, комплектація гарна. Тільки відсутні диски, ще повинні бути диски е, бозешні.
Угу.
А так, в принципі, все в ньому є.
Бачу, парктроніки є.
Парктронік передній, задній, камера заднього виду.
І вісім вісімсот за цю автівку.
вісім вісімсот, да.
Що ж, відкрила нам автівочку, справді, тут загалом е, вид автівки всередині нормальний, хороший, немає ніяких потертостей на пластику, ніяких подряпин. Е, чистенькі, гарненькі, не подряпані, не заломлена шкіра, сидіння, ручна коробка передач. І що е, суттєво, я би сказала, на що я звернула увагу, це тут електроручник. Е, загалом автівка виглядає гарно, кермо не затерте. Колонки, бачу, також звернула увагу, вони такі, можна сказати, брендовані, на них наліпка Bose, це та комплектація, в якій автівка. Тут є дві панорами, одна для пасажира і для водія, і друга для пасажирів, які сидять ззаду, що дуже зручно, я би сказала, і дуже так красивенько виглядає, кожен може споглядати на зоряне небо, сонце, хмарки і так далі.
Ще один Renault Megane в комплектації Bose дві тисячі дванадцятого року випуску. Продавець стверджує, що тут оригінальний пробіг не скручений і він становить двісті двадцять сім тисяч кілометрів. Є сервісна книжка, а також автівка не фарбована. І всі сертифікати присутні. За цю автівку продавець просить дев'ять тисяч двісті доларів. Вона є в універсалі, в сірому, достатньо такому стандартному кольорі. В цій автівці є передні і задні парктроніки, що дуже зручно зараз для сучасного водія паркуватися. Тож загалом автівка, я гадаю, своїй ціні відповідає. Ще один Renault Megane, також комплектації Bose, але вже дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Тут об'єм двигуна один і п'ять літра дизель. За цю автівку продавець просить десять тисяч дев'ятсот доларів. І ось з вікна ми можемо поглянути, що тут е, сидіння вони є шкіряні, комбіновані, е, чорна шкіра і е, білий, як я розумію, алькантара, якась, якийсь велюр. Е, тут ручна коробка передач. Загалом я, якщо що я можу оцінити із вулиці через вікно, достатньо доглянутий салон, на кермі немає ніяких затертостей, є кондиціонер, мультимедіа, тобто, ну, загалом все стандартне, все, що потрібно водію. І у нас білосніжний Renault Megane дві тисячі тринадцятого року випуску. Е, пробіг тут вказаний двісті двадцять тисяч кілометрів. Бе-, е, тут, е, двигун достатньо економний, я би сказала, один і п'ять літра. Але дизель чи бензин? Дизель, дизельний, це хороше. Є кондиціонер, і за цю автівку продавець просить, я би сказала, порівнюючи з іншими Renault Megane'ами, достатньо невеличку ціну, це шість тисяч сімсот доларів. Автівка на механіці, загалом бачимо, кермо немає затертостей, я гадаю, воно перешите, тож тим більше нове, красиве кермо для вас. Е, загалом бачимо, по, е, пластику є невеличкі затертості, але я гадаю, за таку ціну їх можна самим зашліфувати. Сидіння вони випрані, немає ніяких плям, вони є тканині в чорному кольорі. І так само стеля зроблена в білому кольорі, контрастно, чудово. Також є, е, невеличкий екранчик, е, з температурою, з годиною і так далі. Кондиціонер, як я вже й казала, і ззаду бачимо, що достатньо місця для ніг. Також сидіння чистенькі, хороші, є підголівники і так далі. Також для багажника, бачу, є накриття, тобто люди з салону не будуть бачити, що водій везе в багажнику.
Ще у нас один чорний е, Renault Megane джі ті Line дві тисячі одинадцятого року випуску. Тут об'єм двигуна трошки більший, один і дев'ять літра, е, ручна коробка передач і пробіг двісті п'ять тисяч кілометрів. За цю автівку продавець просить вісім тисяч вісімсот доларів і зазначає, що є два ключі, е, два комплекти колес, навігація, клімат-контроль і так далі. Тож зараз ми поглянемо, що всередині. Що ж, я можу порівняти, ми вже автівку з такими сидіннями мали, тобто з такими, так би мовити, крильцями. Сидиш собі зручно, тебе ніби хтось ззаду обіймає. Кермо не затерте, воно цілком в гарному вигляді. Як я вже й казала, ручна коробка передач, кондиціонер. Продавець зазначив, що є всі сертифікати, які необхідні. Також бачимо, що підголівники, вони такі брендовані, вишиті. І ззаду е, також сидіння, коврички всі є, е, і, до речі, сидіння комбіновані. Шкіра, тканина як і спереду, так і ззаду. Також разом з автівкою продавець віддає зимову резину. Ну, багажничку тут одразу її можна буде оглянути. Ну, я би сказала, що вона та на ній їздила, але загалом вона має достатньо такий товарний вигляд, ще на ній можна буде поїздити кілька сезонів, якщо їздити гарно. Ну що ж, ми оглянули кілька автівок марки Renault моделі Megane. І справді можна придбати автівку як і від шести тисяч доларів, так і до чотирнадцяти тисяч доларів. Різного кольору. У нас була і синя, і біла, і чорна, і коричнева навіть була. Тож загалом автівки вони є популярними, ходовими. Тож збирайте гроші на свого залізного коня, якщо це Renault Megane, приходьте на Луцький авторинок і обирайте собі до вподоби автівку. З вами була програма «Луцький автобазар» на телеканалі «Конкурент ТВ». Зустрінемося наступного тижня.